Так, усім привіт. Нещодавно замінив водійське посвідчення собі. От бачите, яке красиве мені дали. То в мене було ще те бумажняне. Це радянське, з якого воно року. Так, це мені було 20, мабуть. Ну да. Ну, коротше, 45 років тому воно було. Ще сказали, якщо ви не проти, то там в музей МРЕО поставлять. Ну, мені то що? Поставлять і поставлять. А це я додивився, що воно дійсне аж до 53-го року. Так це оце що? Жити прийдеться до 53-го року, чи що? Ну, вже ж вроді і не молодий буду. Мало того, що жити, ще їздити прийдеться. Що ж я зазря це отримав на такий термін посвідчення. Так що така проблема в мене нарисувалась. Як там воно у вас? Пишіть.